Поки всі криптани чекають на другий retrodrop від Aptos, ми з вами ділимо призовий пул в токенах Aptos півтора мільйона доларів разом з біржею mexc. Тут присутні максимально вигідні умови, що кожен із вас, чи то старий користувач на біржі, чи новий, зможе реально розділити хороший призовий пул в цих токенах. Ця подія буде продовжуватись рівно місяць з двадцять першого жовтня по двадцять перше листопада. Тут можна буде торгувати парами Aptos ю ес ді ти абсолютно без комісії на споті, ставити криптовалюту Aptos в стейкінг під двадцять відсотків річних для нових користувачів і також десять відсотків для старих користувачів, і розділимо призовий пул у двісті тисяч ю ес ді ти, торгуючи токеном Aptos на ф'ючерсах. Це все за допомогою біржі mexc. Вони в партнерстві запустили ось таку акцію, в якій ми, звичайно, що будемо брати участь, і зараз я про це все більш детальніше розповім. Першочергово підписуйтесь на мій Telegram-канал, тут більше інформації про крипту, розповідаю, як тут заробляю сам, є різні промоакції, ретродропи, аірдропи і в цілому ділюсь тим, чим займаюсь сам, тому точно буде цікаво. Посилання в описі під цим відеороликом. Ось як виглядає наша сторінка, бачимо партнерство Aptos з mexc, розігрується півтора мільйони доларів і якраз ті можливості, про які я вам розповідав, але зараз будемо їх розбирати, звичайно, що більш детальніше. В першу чергу говоримо про дуже класну штуку, яка називається торгівля без комісій. Це у нас на спотову торгівлю і, можна сказати, на любу позицію. Тобто, якщо ви будете купляти цей токен кнопочкою купити, ви не платите комісії і продати також не платите. Тобто мейкер і тейкер комісії не платять абсолютно. Ця акція буде діяти набагато довше від всіх інших, тобто з двадцять першого жовтня по двадцять перше січня. Тому це точно максимально вигідно, і зараз покажу, як відслідковувати саму цю торгівлю. І де в нас пише про ті ж самі нуль відсотків. На сторінці акції натискаємо кнопочку торгувати і, в принципі, ознайомлюємо з цією сторінкою. Тут в нас внизу справа є мейкер і тейкер, і, як бачите, по нуль відсотків всюди. Тобто ми можемо просто по маркету чи по лімітці купляти цей токен або на спот, на холд, абсолютно без комісії, або на спот якусь угоду зробити під фліп. Допустимо, ви розумієте, що ціна зараз за Aptos десять доларів двадцять сім центів, це є низька, і ви хочете і розумієте, то, що токен в найближчий час виросте, ви просто купляєте і пізніше собі продаєте. За це ви не платите абсолютно ніякої комісії. Допустимо, ползуночок, наш ордер розміщено, дивимося в історії ордерів і тепер можемо, допустимо, продати або продати тоді, коли цей токен виросте. Також хочу наголосити на тому, якщо ви будете реєструвати за моїм партнерським посиланням, то ви зможете в разі якогось запитання звертатись до мене, я через менеджерів, можливо, зможу вам в чомусь допомогти, якщо, звичайно, буде якась потреба. Тобто саме посилання буде партнерське, і таким чином ми зможемо з вами комунікувати. Та і тут в цілому зараз останній час проходять різні класні промоакції, де можна виносити якісь роздачі від бірж. Декілька прикладів з таких роздач ви бачите на своєму екрані, якісь нагороди, звичайно, що вже тут ми всі отримували. Тому біржа mexc зараз точно вигідна. Наступна можливість для заробітку – це фіксований стейкінг ей пі ар до двадцяти відсотків. Ця подія буде проходити з двадцять першого жовтня по двадцять перше листопада. Ми просто переходимо на цю сторінку, посилання також буде в описі під цим відеороликом. Нажимаємо кнопочку стейк, і в нас появиться сторінка з самою функцією для того, щоб стейкати якусь криптовалюту. І як бачимо, що для нових користувачів у нас є двадцять відсотків річних. Це по терміну тридцять днів, якщо ви, допустимо, хочете стейкати тут криптовалюту. І також є інша вкладка Aptos, але вже десять відсотків, і також на тридцять днів, це вже для старих користувачів. Тобто, якщо у вас тут немає аккаунта, реєструйте за моїм партнерським посиланням, переходите сюди, купляєте собі криптовалюту Aptos і стейкайте її під хороший відсоток. Нажимаємо стейкати, просто покажу, як це відбувається. Бачимо, що у нас є єдиний термін, бачимо нашу дату підписки, дата розрахунку, коли ми отримуємо вже якісь нагороди, дата розподілу наших відсотків, дата викупу, тобто зможемо забрати наші токени вже десять хвилин після розблокування. Допустимо, я закину один Aptos, нажимаю, що я згідний з умовами і нажимаю підтвердити стейкінг. Моя операція успішно виконана. Далі ми переходимо у вкладочку Історія винагород, і в нас появляється ось така сторінка, де ми бачимо, коли ми застейкали нашу крипту, яку суму, який відсоток ми отримуємо, скільки днів пройшло до розблокування, і поточний прибуток тут буде показуватись в реальному часі. Тепер, можливо, одна із найцікавіших акцій в цьому відеоролику, вона буде проходити з двадцять першого жовтня по четверте листопада, і ми можемо розділити двісті тисяч ю ес ді ти бонусами за торгівлю криптовалютою Aptos на ф'ючерсах. Нажимаємо сюди переглянути деталі і бачимо, що ми можемо розділити сто тисяч ю ес ді ти, якщо ви здійсните свою першу торгову угоду в Aptos з загальним торговим оборотом в десять тисяч ю ес ді ти, і ви отримаєте десять ю ес ді ти в бонусах на свій баланс. Це пропозиція всього лише для десяти тисяч користувачів, які відповідають вимогам. Це означає, якщо ви тільки зареєструвались на цю біржу, у вас є час для того, щоб от найближчим часом, я думаю, що на даний момент ще є місця, проторгувати цим токеном десять тисяч ю ес ді ти і отримати десять ю ес ді ти у бонусах на свій баланс. Пізніше цими бонусами ю ес ді ти ви зможете також торгувати, і весь прибуток, який ви заробите з них, ви зможете продати, вивести і робити, в принципі, з ним все, що захочете. Друга подія – це в нас таблиця лідерів. Також потрібно буде торгувати Аптосом, але вже від п'ятдесяти тисяч ю ес ді ти також на ф'ючерсах. Це робиться максимально швидко, і ми можемо розділити ще сто тисяч ю ес ді ти. Нагороду отримають перші три тисячі користувачів. Допустимо, по рейтингу, як ми можемо зараз замітити, це від першого по п'яте місце отримують по дві тисячі Ф'ючерсної нагороди, і мінімальний торговий оборот має бути від п'ятнадцяти мільйонів доларів. І бачимо по різним нумераціям, що, наприклад, вже від сто п'ятдесят першого місця по трьохсот ми отримуємо по шістдесят ю ес ді ти, і мінімальний торговий оборот має бути п'ятсот тисяч ю ес ді ти. І самі останні місця це від п'ятсот першого до трьохтисячного. Тут вже рандомно ми ділимо чотирнадцять тисяч ю ес ді ти, а іменно по двадцять п'ять ю ес ді ти кожному, хто виграє тут. Але мінімальний торговий оборот має бути від п'ятдесяти тисяч ю ес ді ти. Ці дві акції можна сумувати. Наприклад, якщо у вас є новий аккаунт, але ви хочете взяти участь і в другій події, щоб зробити торговий оборот на ф'ючерсах і розділити додаткові якісь нагороди, про які я тільки що розповів, то ці акції можна поєднувати. За першу і другу ви можете отримати бонус, якщо будете відповідати вимогам. Показую, як торгувати на ф'ючерсах на біржі mexc. Ми просто переходимо на торгову пару, ось тут вибираємо ф'ючерси, вибираємо ф'ючерси М, поповнюємо баланс на цю біржу, який ви забажаєте, сто, двісті, десять тисяч доларів, як собі захочете. Пошуку вибираємо Aptos ю ес ді ти. Щоб відкрити позицію, у нас має бути вкладочка «Відкрити». Тут вибираємо ізольована, це, допустимо, якщо у вас, е, ваша позиція йде там максимально низько і вас вже має ліквіднути, то якщо ви, допустимо, зайшли на тисячу доларів, більше ніж тисячу доларів ви, е, тут проіграти або втратити просто не зможете. Якщо ви, допустимо, виберете крос-маржу, то всі гроші, які у вас є на балансі, якщо криптовалюта піде не в вашу сторону, ви зможете тут втратити. Ну, це вже кожен по бажанню, хто що хоче вибирати, звичайно, що більше, якби безпечніше це торгувати ізольованою. Далі ось тут ми вибираємо кредитне плече, допустимо, я виберу там, хай буде п'ятдесят ікс, але ви торгуєте тим плечем, яке ви забажаєте. Якщо ви торгуєте, допустимо, ста доларами і вибираєте п'ятдесят ікс, то ви вже відкриваєте просто кнопочкою відкрити в лонг, наприклад, п'ять тисяч торгового обороту. Таким чином, якщо ви відкриваєте там десять таких угод, ви вже маєте торговий оборот п'ятсот тисяч доларів, але по факту там вийде більше, можна сказати мільйон, тому що тут враховується як відкриття, так і закриття. Тут ми бачимо доступний наш баланс. У мене на даний час це, наприклад, п'ятдесят шість доларів. Я вибираю повністю всю суму, що я хочу нею зайти в позицію, і бачимо, що я куплю з п'ятдесятим плечем на дві тисячі сімсот ю ес ді ти, і коли буду нажимати кнопочку продати, також на дві тисячі сімсот. Зараз я думаю, що ринок піде вниз, тому відкриваю просто в шорт. Тут ми згідні зі всіма умовами, і як бачите, от в даному моменті я бачу свій профіт або убиток, скільки я тут заробляю чи втрачаю на даній позиції. Якщо ви не новичок і торгуєте не вперше на ф'ючерсах, то ця інформація вже, можна сказати, для вас буде не цікавою, тому що це базова інформація. А якщо ви новичок, то точно варто приглянутись до того, що я зараз говорю, тому що на ф'ючерсах легко втратити, і тут потрібно, щоб ви торгували обережно. У мене постійно то мінус, то плюс, але я до цього готовий і просто показую, як це у вас відбувається. Коли ви хочете, допустимо, закрити якусь позицію, ви наторгували в плюс чи там в мінус, як бажаєте, можна нажати швидке закриття, і у вас по маркету закривається повністю по даній ціні. Так ви собі можете просто торгувати, відкрив, закрив, відкрив, закрив, якщо ви новачок, а якщо ви вже бивалий криптан, то можна торгувати в плюс, Як мінімум старатися, щоб також підніматися в турнірній таблиці і получати більше нагороди з цієї акції. Ще одну угоду, як бачите, я закриваю в невеличкий плюс, просто нажимаємо закрити по маркету. У нас наша угода закривається, і в загальному за дві угоди я зробив вже оборот більше десяти тисяч доларів, можна сказати, і нічого на цьому не втративши, мій баланс там збільшився на один ю ес ді сі. Але це все вже по ситуації. Як бачите, в цілому немає нічого складного, можна в різних акціях брати участь, чи то стейкінг, чи то ф'ючерси, чи просто торгувати цією торговою парою на споту з нульовою комісією. Тому в цьому відео я вам точно розказав про всі ті можливості, в яких можна взяти участь, і, в принципі, рекомендується брати участь, тому що умови хороші. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій Telegram-канал, на YouTube канал. Якщо у вас немає біржі mexc, реєструйтесь за посиланням, яке є в описі під цим відеороликом. І на цьому точно все. Всім дякую.